І головне, оцей кожен крок має бути публічним. Про що йдеться мова? Про це треба писати в соцмережах, робити різні відео, публікації, можливо, щоб це відчувалось, щоб про це знали всі, не тільки влада, а й інші мешканці. Шукати людей треба, і хай вони бачать, що є активні люди, хай приєднуються до цих активних людей, і, відповідно, громада буде поступово просипатися і впливати на своє життя, відстоювати свої інтереси. І ось приклад. Візьмемо, умовно кажучи, місто Х. Так ось, у місті Х мешканці самі ініціювали зміни до статуту. Вони вимагали, щоб перед кожним рішенням ради проводились онлайн-консультації. І влада погодилась на це. І тепер громада реально впливає на рішення від тарифів до забудови. Тобто громада вже знає, що буде. І вона є прямим учасником щодо змін, щодо своєї життєдіяльності. Бо вона хоче цього. І це їй дозволяє статут, бо там відбулись зміни. Ось що означає жити не за чиновницькими, а за своїми правилами. І так має бути. Громада має жити за своїми правилами. А для цього треба робити дії відповідні. І пам'ятайте, статут має відповідати в першу чергу Конституції та законам України. Але в межах цих законів ви можете прописати свої механізми контролю. Як ви можете контролювати цю владу? Участі. Як ви можете приймати активну участь в житті громади? Ініціативи, які мають бути, що ви можете ініціювати. І чим сильніше прописаний цей статут, тим менше можливостей владі крутити, як вона хоче. І ось завершення, шановні глядачі, статут громади – це не мертва папка у міськраді. Це інструмент, в першу чергу, який або лежить пилом, або працює на громаду. І треба користуватися цим інструментом. І лише від нас залежить, який він буде, оцей статут. Тож не чекайте, поки хтось змінить правила життя. Змінюйте ці правила ви.